Після 3 годин, як російські війська будуть бігти з нашої території, наші мешканці будуть всі питання вже адресувати нам. Мелітополь і мелітопольці демонструють те, що вони чекають на повернення України. Всі понесуть відповідальність за зрадництво. Ми в цей же день почали отримувати десятки дзвінків від колаборантів поліцейських про пощаду. Ми чітко знаємо, хто колаборант, хто ні. Мелітополь – це ворота до українського Криму. Атака на ворогів розпочнеться не лише ззовні міста, а й зсередини міста.
Розкажіть про роботу мера в екзилі. Чи підтримуєте ви зв'язок із громадою міста, яка виїхала, як багато людей виїхало? Чи підтримуєте ви зв'язок з людьми, які залишилися в окупації? Як це працює?
Робота мера в екзилі – це зовсім не те, на що ми розраховували, коли становились міськими головами в 2020 році. Коли писали свої передвиборчі програми, точно там такої роботи, яку виконуємо ми сьогодні разом з командою, точно і не було. Але це виклик часу, виклик війни. Звичайно, місто – це перш за все люди. І тому в нас сьогодні є три міста. Перше наше місто, яке залишилося, і наші мешканці, які залишились в тимчасовій окупації, і це люди, в яких, мабуть, найскладніша ситуація. Друге – це наші мешканці, які сьогодні знаходяться по всій нашій країні, в різних містах, в різних областях, і ми також маємо з ними підтримувати зв'язок. І третє, звичайно, це наші мешканці, які є за кордоном України, здебільшого це в Європейському Союзі або в Грузії, Туреччині, і ми також маємо з ними підтримувати зв'язок. Основна мета підтримки цього зв'язку з усіма трьома категоріями, а особливо з другою та третьою, це те, щоб ці мешканці ні в якому разі не зневірилися про те, що можна повернутися додому, і ми разом з ними повернулися. Що стосується тих мешканців, які сьогодні в тимчасовій окупації, то одна з основних направленостей нашої спільної роботи – це є інформаційна. Це вкрай важливо, тому що всі ми добре знаємо, і в Америці добре знають, що таке російська пропаганда і що таке російська псевдодипломатія. Сьогодні ворог намагається створити такий інформаційний вакуум, інформаційний купол і лише доносити свою пропаганду. А які вони основні меседжі пропаганди? Це «Росія тут назавжди», Україна про вас забула, ніколи не повернеться, не вірте нікому, лише ми, Росія, це правда. А наша мета – доводити інше, але доводити аргументовано. Ну, наприклад, на Харківщині таке також Росія говорила. Херсонщину вони взагалі обрали своїм там містом і там референдум провели. Звичайно, є робота також по передачі гуманітарного вантажу. Сьогодні це вкрай складно, тому що сполучення між Мелітополем та Запоріжжям через Василівку закрито вже майже 4,5 місяці. Тож сьогодні, якщо є Їдуть якісь там медикаменти чи засоби першої необхідності, то вони їдуть по вкрай величезному маршруту, чи з України на Польщу, з Польщі на Білорусь, з Білорусі на Росію, з Росії через тимчасово окупований в Криму, потім лише потрапляють в Мелітополь. Але також сьогодні ми допомагаємо і мешканцям з евакуацією, оплачуємо її, знаходимо кошти для компенсації завдяки міжнародним партнерам і допомагаємо людям виїхати. Що стосується роботи з нашими мешканцями, які знаходяться в нашій державі України, то тут у нас руки більш розв'язані. І перш за все, вже в трьох містах нашої держави ми відкрили гуманітарний центр допомоги. Це в Запоріжжі, Львові та Києві. Ми це називаємо посольством міста Мелітополя в різних містах, але на базі цих посольств ми надаємо і реальну допомогу, гуманітарну допомогу, матеріальну допомогу за допомогою наших партнерів, допомогу в оформленні різних документів, психологічну допомогу, що є вкрай важливим. Співробітники цих центрів – це всі мешканці, які виїжджали з тимчасової окупації. Тож вони чітко розуміють складнощі, вони чітко розуміють, з чим зіштовхнулися люди, які виїжджали з тимчасової окупації, під обстрілами, під небезпекою, обшуками і так далі. Далі. Сьогодні, не дивлячись на те, що Мелітополь в трьох різних вимірах, але точно єдиний. І точно ми бачимо, що всі мешканці готові повернутися додому, як тільки буде така спроможність. А тому звідси і витікає ще одна складова нашої роботи – це підготовка після робіт після деокупації. Після 3 годин, як російські війська будуть бігти з нашої території, наші мешканці будуть всі питання вже адресувати нам. Після 3 годин. Тож в нас на відновлення життєдіяльності міста буде обмежений час. І настільки добре, наскільки ми до цього підготуємось, від того буде залежати, зможемо ми чи не зможемо. Тому сьогодні маємо можливість, треба готуватися. І ми розписали детальний план на перші 30 днів, і основна мета цього плану – створити умови для повернення наших мешканців. Звичайно ж, основною складовою тут буде питання безпеки. І це від нас залежить менше, але всі комунальні питання, соціальні питання, охорона здоров'я і так далі, це від нас залежить, і ми маємо бути готові. Друге питання, яким сьогодні ми виписуємо, займаємося, і тут воно є вкрай важливим, це примирення. Сьогодні ворог створив величезну проблему нам, тому що ті мешканці, які залишились, хтось із них зрадив, і вони мають бути покарані. Хтось, хто залишився, вважають тих, хто виїхав, зрадниками. Той, хто виїхав, також недобре відзивається про тих людей, хто залишились. Тож примирення – це вкрай важливо, тому що якщо не буде примирення між мешканцями, в місті буде складно жити, я так не хочу. А третій план, який ми наразі готуємо, це про майбутнє. Сьогодні Я часто повторюю про те, що спротив цивільного населення на тимчасово окупованій території Запорізької області, на прикладі Мелітополя, Бердянська, Енергодара, і <clears throat> військовий спротив в Маріуполі – це те, що допомогло нашим військовим зупинити ворогів і не дати їм просунутися вглиб країни. Після деокупації Росія як ворог і як неблагонадійний сусід нікуди не подінеться. Але ми маємо вибудовувати новий кордон. І це не про зброю, або не лише про зброю. Це про економічний розвиток території, це про благополуччя наших мешканців і це, звичайно, про новий Приазовський регіон, який буде вкрай важливим. І сьогодні ми маємо говорити і про це.
Партизанський рух в Мелітополі є одним з найактивніших. Зокрема, ця інформаційна робота, про яку ви говорите, вона відбувається в місті дуже активно. Активісти жовтої стрічки постійно розвішують різні оголошення про те, що Збройні сили України прийдуть у місто. Постійно якісь колаборанти самознищуються якимось чином. Залізничні колії в Запорізькій області постійно підриваються, тим самим знищуючи ці маршрути, по яких росіяни техніку перевозять. Чи підтримуєте ви активні стосунки з партизанами в Мелітополі? І як так сталося, що цей рух саме в цьому місті настільки активний?
Ворог реально очікував, що він зайде в Мелітополь, і громадяни вийдуть і будуть дякувати йому за те, що він прийшов звільняти, а міський голова з хлібом-сіллю передасть ключі від міста. Це не шутка, вони цього очікували. Що натомість вони отримали? Вони отримали тисячі людей на вулицях, які голими руками зупиняли танки і казали «геть звідси». Вони отримали команду міської влади, яка сказала: ми готові працювати лише якщо український прапор висить на центральній площі. І в жодному іншому випадку не готові. Тож це про спротив, це про початок спротиву. Звичайно, вкрай складно чинити спротив, коли активістів з мітингу викрадають, коли міську владу садять в полон. І тому публічний спротив неможливо вести. Тому що будь-хто, хто виходить на вулицю і показує своє обличчя, наступного дня опиняється на підвалі або у в'язниці. Але місто точно не готове здаватися, тому що ніхто не хоче жити. Мелітополь сьогодні дійсно є, це не лише мої ваші думки, це висновок Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки, що центром партизанського спротиву.
Ворог не може зрозуміти, яким чином після одного року та 4 місяців спротив продовжується. Вони намагаються знайти. Когось, на жаль, знаходять. Багато людей в полоні. За рік більш ніж 1000 мешканців Мелітополя побували в полоні, наразі більше 500 мешканців. Хтось зовсім необосновано. Когось забирають за патріотичну позицію. Але точно сьогодні це про геноцид. І намагаються знищити все українське. Але ж вкрай важливо те, що Мелітополь і мелітопольці демонструють те, що вони чекають на повернення України. Ярким прикладом спротиву був минулий тиждень, коли було щось сталося з колаборантом Міщенка. Чому я наголошую на цьому? Ця тварина – це не людина. Він зробив все, щоб якомога більше поліцейських сколаборувало. Він був керівником Приазовського відділку, одного з підрозділів Мелітопольського відділку. І, наприклад, якщо в Мелітопольському відділку сколаборувало 15%, то в Приазовському 80%. Тож когось страхом, когось грошима він купляв і заводив до поліції. За це він отримав статус там заступника їхніх окупаційної поліції. Але коли його не стало, ми в цей же день почали отримувати десятки дзвінків від колаборантів поліцейських про пощаду. Це означає, що жодна колаборація не буде непокарана, не залишиться непокараною. Всі понесуть відповідальність за зрадництво. Тому сьогодні це про спротив, але це героїчний спротив. Ми про це точно розкажемо після перемоги. Всі ті, хто чинить спротив сьогодні, всі, хто сьогодні чинить спротив на території тимчасової окупації, це герої. Вони чітко усвідомлюють, що кожна їх хвилина життя може бути останньою.
Ви особисто чи міська влада підтримуєте контакт з партизанами, координуєте їхню роботу, чи цим займається тільки головне управління розвідки?
Вибори до міської влади були у 2020 році, де наша команда отримала величезну підтримку наших мешканців. Це не просто підтримка, це кредит довіри, який ми накопичували з 2014 року. В перші дні окупації наша команда була разом з нашими мешканцями. Ми прийняли це рішення і не поїхали для того, щоб допомогти нашим мешканцям. Тим самим підтвердили, що місцевій владі можна довіряти. Звичайно, коли люди йдуть на зовсім складні для себе кроки, їм потрібна комунікація з тими, кому вони 100% довіряють, той, хто їх ніколи не зрадив. Тому сьогодні спротив – це про кооперацію мешканців, місцевої влади, звичайно ж, силових структур, звичайно ж, спеціалізованих структур, звичайно ж, Збройних сил України, але всі ці категорії об'єднані однією метою і мрією – це повернутися додому.
Мелітополь є стратегічним напрямком для деокупації, тому що це сухопутній шлях з Росії в Крим, це осередок партизанського руху. Чи розраховуєте ви на те, що контрнаступ буде саме на цьому напрямку? І чи готове місто до цього?
Всі розуміють стратегічність сухопутного коридору для ворогів. Сьогодні 70% всього трафіку з континентальної Росії до Криму ведеться через Мелітополь. І ми розуміємо, що цей трафік треба припиняти. Як тільки цей трафік буде припинений, то Мелітополь буде приблизно на такому ж півострові, як колись був Херсон. Він буде обрізаний з одного боку Азовським морем, з іншого Дніпром. Тож далі буде питання часу. Що стосується підготовки міста, є два напрямки, яким воно готується. Перше, ми маємо зобов'язання підготувати наших мешканців, наскільки ми можемо. Роздати їм інструкції, що робити, як проводити ідентифікацію, як бути готовим до заходу Збройних сил України до нашого міста. Всю цю роботу ми регулярно проводимо. Але я думаю, що насправді викликом для ворогів і здивуванням для ворогів буде, це коли наші Збройні сили підійдуть до кордонів міста, і коли атака на ворогів розпочнеться не лише ззовні міста, а й зсередини міста. І до цього наші мешканці також готуються. Мелітополь – це ворота до українського Криму, до нашого українського Криму. Тому, звичайно, ми говоримо про те, що ми зобов'язані звільнити всі території, яку принципову позицію має сьогодні наш президент Володимир Зеленський, до кордонів 91-го року. Але Мелітополь точно стратегічний. І сьогодні, на жаль, ворог обрав наше місто як свій адміністративний та логістичний центр. Тому це точно є пріоритет.
Ви також нещодавно заявляли про те, що в Мелітополі вже готують евакуацію людей. А куди вони евакуюються і хто евакуюється? Чи це лише росіяни, які там знаходяться, чи це і росіяни, і колаборанти?
Сьогодні можемо констатувати декілька фактів. Не здогадок, а фактів. Перш за все, в Токмаку проводиться запис на евакуацію населення, першочергово колаборантів. Але навіть цих колаборантів вони вже не здатні евакуювати. Сьогодні вони говорять про те, що якісь категорії колаборантів будуть евакуюватися. По всій лінії фронту Енергодар, Кам'янка-Дніпровка, Василівка, Токмак, Молочанськ і далі, масово йде запис на евакуацію. Тож тут, знаєте, треба чітко розділити очікування та реальність. Чи є вже сьогодні евакуація? Ні, немає.
Чи є сьогодні підготовка до евакуації? Так, вона є. Сьогодні вони масово готують для себе місця, де вони збираються готуватись до контрнаступу. Я наразі говорю про бомбосховища, про резервні пункти управління, але треба дивитись правді в очі. Основних колаборантів та гауляйтерів на території самого міста Мелітополя вже давно немає. Вони здебільшого керують там з Криму, або з Москви, або іще звідкись. Але в Мелітополі вони з'являються на зовсім короткий час з зрозумілих причин, тому що поруч з Міщенка ще вільні місця є. Тому сьогодні ми бачимо тенденцію щодо підготовки до евакуації, але точно не бачимо ще евакуації. І тут, наскільки б нам би не хотілося, щоб це настало якомога швидше, цього наразі немає.
Чи відбувається зараз примусова депортація дітей з Мелітополя? Можливо, вам відомо про такі випадки, чи їх там відправляють в табори і потім не повертають?
Вони сьогодні масово намагаються дітей, перш за все, заганяти в свої громадські організації, ті, які вони продумали. Ну, наприклад, там «Юг молодой», «Путь первого», «Юнармія», всяка ця їхня требуха. І для чого вони це роблять? Всі ж ці організації, вони всі про одне. Але вони намагаються це зробити для того, щоб промивати мозок нашим дітям. Чи складно це зробити? Ні, це легко зробити. Тому що діти навіть шкільного, навіть університетського віку вкрай швидко вбирають в себе всю інформацію. І це є проблема. Друге, вони дошліфовують свою роботу з промивки мозку в тих таборах, про які ви кажете. Вони це видають начебто про табор літнього відпочинку або зимнього відпочинку, але везуть не на море, а везуть в Підмосков'я, в Краснодарський край, Ростов і так далі. І там знову ж займаються зомбуванням. І це є також проблема. І ми дійсно бачимо випадки, коли вони забирають дітей та не повертають.
Давайте поговоримо про повернення Мелітополя.
Давайте.
Що робити з усіма колаборантами і як взагалі визначити, хто пішов на співпрацю добровільно, хто примусово? Що робити з людьми, які просто тихо раділи приходу росіян? Що робити з усіма квартирами мелітопольців, які вже заселяють росіянами? Чи є у вас відповіді на ці питання?
Перш за все, колаборантам не місце в цивілізованому суспільстві. Вони або мають бути на лаві підсудних, або їх не має бути. Там тему цю не будемо розвивати, але точно їх в суспільстві не буде. Зрадникам місця немає в цивілізації. Це точно. Що стосується тих людей, яких ви навели приклад, такі точно є, хто радіє, але на явну колаборацію не пішов, їм також немає місця. І суспільство їх виштовхне. Чим відрізняється Мелітополь від багатьох інших територій? Ми чітко знаємо, хто колаборант, хто ні.
Ми чітко володіємо всіми списками, всіми квартирами, хто де проживає, хто що робить, хто за, хто проти. Ми все це володіємо. Скажу більше, ми володіємо не просто якимись чернетками, а ми володіємо верифікованими списками, перевіреними. Звичайно, спочатку ми отримуємо інформацію, і вона потребує верифікації, тому що сусід на сусіда досить часто може сказати, ну, тому що він там не посміхнувся в під'їзді. Але отримуючи інформацію від сусідів, отримуючи з місця роботи, отримуючи від громадськості, ми можемо верифікувати цю інформацію, немає жодних складнощів. І якщо людина раділа приходу окупантів, то ми володіємо цією інформацією. І точно їм не місце серед нас. Але ж, що стосується, відповідаючи на ваше питання, що робити з тими квартирами, які захоплені, ну що робити? Якщо у людини, яка повертається, є документи на квартиру, то, звичайно, це її квартира. Що робити з її станом, як її відновлювати, ну це, вибачте, це дрібниці. Ми точно відновимо і відбудуємо все. Мелітопольська команда знає, як це робити. І ми точно швидко все відбудуємо. З цим точно проблем не буде. Сьогодні очікуємо від народних депутатів України вирішення питання щодо посилення колаборацій і щодо деталізації колаборації. Хто такий колаборант? Що робити з російськими паспортами? Чи то колаборант, який вів підприємницьку діяльність під час окупації, чи не колаборант? В моєму розумінні, звичайно, колаборант, якщо він платив податки в ворожий бюджет, тим самим він фінансував ракети, які летять сьогодні по Умані, Дніпру або будь-якому іншому місту. Звичайно, колаборант. І сьогодні не буде сірого. Все. В нас, як в нації, в українців сьогодні час визначитись. Або ти з Україною і готовий сражатися за те, щоб Україна стала демократичною і найкращою державою, або тобі не місце в Україні.
А як бути з тими, хто не має можливості виїхати з окупованої території і вимушено йде на співпрацю з окупантами для того, щоб виживати? Ви їх теж вважаєте колаборантами?
Ні. І тут є ключова відмінність. Ключова відмінність. Якщо ти слюсар на підприємстві, ти приходиш, працюєш біля станку, отримуєш заробітну плату для того, щоб прокормити свою родину, і не приймаєш участь у референдумі, у якихось там російських проплачених пропагандистських ЗМІ і так далі, який ти колаборант? Ти виживаєш. Звичайно, ти не колаборант. Але якщо ти директор підприємства, який погодився на співпрацю з ворогом, платиш, визначаєш, куди платити податки, або є головним бухгалтером цього підприємства і перераховуєш податки до ворожої податкової, то ти колаборант. Зовсім різні речі. Або ти людина, яка виживає, тобі немає куди поїхати, або ти не можеш залишити своїх літніх батьків або родичів, Або ти той, хто наживається на окупації. Це зовсім різні категорії. Ми з командою розбирали всі ці питання на прикладах. І ми бачимо, як 80% керівників підприємств виїхали. І ми бачимо, як хтось намагається уникнути покарання за колаборацію, коли у одного підприємства три власника, два залишилось, один виїхав. Тож, якщо та влада, то один приходить, якщо та влада, то інший приходить. Все це розуміємо. І тому тут чітко можна провести грань. Вона є. Це міф про те, що неможливо зробити грань. Можливо. Давайте лише визначимо критерії. І критерії сьогодні зрозумілі, вони, я сподіваюся, найближчим чином будуть прийняті нашими народними депутатами і внесені зміни. Зрадництво має бути покараним. Якщо ми, ключовий меседж наступний, якщо ми сьогодні допустимо те, що колаборація може піти з рук комусь, то це розвалить наше суспільство. Тому що всі зрозуміють, що так можна, і за це нічого не буде. І це ключове.
Ну, от, власне, останнє питання я хочу присвятити тому, що до повномасштабного вторгнення тема патріотична взагалі не була у вашому дискурсі публічному. Ви про це не говорили, ви говорили більше про економічне відновлення Мелітополя. Ну і, власне, в Запоріжжі, Запорізькій області і Галина Данильченко, і Євген Балицький, які зараз співпрацюють з окупантами, вони були представниками опозиційного блоку, і вони не приховували своєї позиції з 2014 року, але ніякої відповідальності за це не несли. Чи вважаєте ви, що потрібно було проводити якусь більш патріотичну роботу в регіоні? І чи звинувачуєте ви українську владу в тому, що і Данильченко, і Балицький могли робити те, що вони робили?
Я не згоден з тим, що я не займав принципової позиції. Можна її займати публічно, можна її займати делами, справами. Наша команда прийшла до міської влади в 2014 році, 28 лютого 2014 року, коли на третій день на вулицях міста була мітинг «Руської весни». І коли Гіркін їхав з Криму до Донбасу, то намагався повісити російський флаг на адміністративних будівлях нашого міста. Саме в той час ми, як міська влада, і мелітопольське суспільство визначилося, що вони хочуть йти європейським шляхом. Місто Мелітополь було вкрай патріотичним. Я наведу приклад. Сьогодні ми, ходячи по вулицям Вашингтону, радіємо кількості прапорів Сполучених Штатів Америки. В Мелітополі раз на 2 місяці змінювали 700 прапорів на вулицях міста. Мелітополь невелике місто. Це те, що ми прив'язували любов до свого міста і до своєї держави. А це є вкрай важливішим. І ми бачимо результат. Коли місто демонструє спротив, коли місто з українськими прапорами виходить, коли містяни роз'їхались, але вони єдині.
І ось це результат того патріотизму і любові до міста. Сьогодні ви спитаєте у будь-якого мешканця, який поїхав з Мелітополя, і він скаже, що після того, як він подивився всю Україну і в Європейський Союз, то Мелітополь найкраще місто. І це є правда. Тому що всі ми, мешканці Мелітополя, вкладалися душою в розвиток нашого міста. Що стосується тих двох осіб, про яку ви спросили, я чітко вважаю, що ці люди після 2014 року мали сидіти у в'язниці. І про це ми говорили ще з 2014 року, коли провокатор Балицький багато чого зробив в нашому місті для того, щоб розкачати суспільство. Не об'єднати, а розкачати. І це відомі факти. Але я впевнений, що ми знайдемо відповідь на це питання після нашої перемоги. Сьогодні всі ми маємо бути об'єднані, щоб повернути наших людей, повернути наші міста і говорити про те, щоб такого більше не трапилося. А чому вони не у в'язниці, я впевнений, що всі ми отримаємо відповіді на ці питання.